Тернополянка Ірина Конарська створила лавандову локацію біля свого будинку.
Подвір'я – це моєї мами. І колись давно вона мені подарувала три кущі лаванди, з яких все і почалося.
Зараз тут приблизно вісімсот кущів лаванди.
Тут приблизно чотири сорти, є хоткот, є гроссо, і є ще два сорти, які е, відділяються такою блакитністю. Так? І коли вона тільки е, збирається до цвіту, от саме тоді можна побачити. Бо загалом е, вона належить до англійської вузьколистої.
Город біля хати засадила лавандою три роки тому, розповідає жінка.
Робота починається з ранньої весни. Тоді, коли квітка прокидається, формувати потрібно кущ, для того, щоб він естетично пізніше виглядав краще. Так? Мені допомагає мій син, і є ще інші люди, які мені допомагають, бо одному це, це важко, насправді це складно.
Ірина Конарська – психологиня. Каже, давно мріяла організувати простір для того, щоб відпочити.
Ефір, який виділяє лаванда, так як вона гірська рослина, і саме тільки тоді, коли падає дощ, коли порухати цю квітку, виділяється ефір, а не просто коли вона стоїть у вазі. Він позитивно впливає на нервову систему, заспокоює і робить такий важливий ключовий момент, що можна переключитися, так, саме в цей момент на запах.
Лаванда цвіте протягом місяця, розповідає Ірина Конарська.
Ми проводимо такі ресурсні вечори для перезавантаження, для сили, для того, щоб подивитись на цей колір, нанюхатись. І навіть ті, хто відгукується, я даю таку чисту тканину, застеляю в міжряді, пропоную полежати і послухати бджіл, порухати лаванду, яка виділяє в свій час арома, як ароматерапія.
З лаванди можна заварювати чай, каже Ірина.
Листя м'яти, лимон і цвіт лаванди.
На лавандовій локації є декілька фотозон для відвідувачів. Фотографується тут Любов Габрих.
Завжди з нетерпінням чекаю, коли розцвіте лаванда, тому що це можливість прийти, побути наодинці з собою, послухати себе, поміт-, почути і побачити ті навіть маленькі щасливі моменти, які ми не помічаємо в повсякденному житті.
Відпочити сюди приїхали Анастасія Меліш та Вероніка Щепанська.
Хороше місце для того, щоб відпочити, побути зі своїми думками, забути про все і просто послухати звуки природи, бджіл.
Ця локація дуже красива, тут дуже багато можна зробити красивих фото та знімати тренди на природі.
Вхід на лавандову локацію безкоштовний для військових та їхніх родин, каже Ірина Конарська.
Моя ідея ще є така, щоб могли хлопці збиратися тут своїм таким братерством та з побратимами. І саме в цей час вони би могли побути тут, без зайвих людей, без фотокамер. Це просто як місце сили.
Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини Тернопіль.